З 1 вересня цього року усі працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він також наголосив, що у випадку порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень ТЦК, а також захистити права обох сторін, зазначив посадовець. За словами Шмигаля, наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. Раніше ми вже повідомляли, що уповноважена з захисту прав військовослужбовців Ольга Решетилова переконана, що військовослужбовців ТЦК та соціальної підтримки потрібно забрати з вулиць.